Привіт, малята! Сьогодні на нас чекає дуже цікаве завдання. Ми навчимося ліпити з пластиліну веселого котика. Для того, щоб розпочати роботу, нам потрібен пластилін та дощечка для ліпки. Ну що, усе приготували? Тоді можна починати. Беремо білий пластилін. Відриваємо невеличкий шматочок і старанно викочуємо кульку. Це буде голова нашого котика. Нам потрібен ще один кусень білого пластиліну, щоб зробити тулуб для нашої тваринки. Він уже готовий. Тепер необхідно прикріпити голову до тулуба. Щоб кошеня могло добре чути, де шкребеться мишка, зробимо йому гарні вушка. Для цього беремо ще дві невеликі кульки білого пластиліну. Наше кошеня буде біле, а ти можеш зробити його з чорними або й з рудими вушками. Вушка-трикутнички готові. Ось які вони красиві на голові у котика. Так-так, якесь у нас не таке кошеня. А, та воно ж без очей і носика. Потрібно негайно їх доліпити. Беремо шматочок чорного пластиліну і робимо три маленькі кульки, які стануть очима та носиком. Акуратно наліплюємо їх. Ось так. Чудово! А ще кошеняті потрібні вуса. Чорні, розкішні та красиві, щоб усі сусідські коти заздрили. Мяу! Для цього беремо 6 маленьких кульок та старанно викочуємо з них довгі тоненькі полоски, які перетворяться на розкішні вуса, коли наліпимо їх на котячу мордочку. Тепер можна й мишку піймати. Мурмяу! Ой, але ж ми зовсім забули про лапки. Для лапок беремо знову білий пластилін. Ділимо його на 4 шматочки та ліпимо міцні і швидкі лапки для кошенятка. Залишилось тільки прикріпити їх до тулуба. Наш котик вийшов білий, мов сметанка. Зробимо йому чорного хвостика, тоді він буде цікавіший. З шматочка чорного пластиліну і викочуємо невеличку ковбаску, прикріплюємо її до тулуба і усе. Наш котик готовий. Якщо ти любиш плямистих кошенят, то за допомогою чорного пластиліну можеш зробити кілька плямок на тулубі, вушках або лапках.
Але мені подобаються саме такі тваринки. Я назву своє кошенятко Перлинкою, бо давно мрію про кицю з таким іменем. А як ти назвеш своє кошеня? На кого воно подібне?